Було влучання в дев'ятиповерховий житловий будинок, це Салтовський район міста Харкова. Зруйновано 5 етажів. На жаль, дуже багато людей отримали поранення. На теперішню годину 24 людини, які отримали поранення, серед яких троє дуже тяжкі. Зараз тривають пошуково-рятувальні роботи, можуть бути під завалами люди, тому будемо працювати до того, як не обнаружимо всіх.
Станом на зараз скільки ще може людей перебувати під завалами попередньо?
Може бути, поки що невідомо, скільки можуть перебувати по різним даним, бо ми спілкуємося з родинами людей, кажуть, що ще є, поки що не буду казати. Поздно ввечері і вночі постійно обстрілюють Харків. Хочу сказати, що житловий квартал, тут немає жодного військового об'єкта, як ви бачите, і влучання йдуть переважно в житлові будинки.
Чому так стається?
Я вважаю, що це певна тактика росіян, щоб залякати людей, щоб спровокувати певним часом людей, але хочу вам запевнити, ми згуртовані як ніколи. Так, важко, але ми витримаємо це.
І тут зруйновані, ви кажете, 5 поверхів.
5 етажів, да.
Це з першого по п'ятий повністю.
Це перший, да. Ви ж бачите, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий поверх.
Керована авіабомба попередньо типу Ф-500 влучила у дев'ятиповерхівку житлову, внаслідок чого 19 людей отримали поранення, двоє дітей. Троє людей знаходяться вкрай важкому стані, в тому числі дитина, які зараз проводять фактично реанімаційні заходи наші лікарі. Було кілька керованих авіабомб, ще два влучання фактично поки що не ідентифіковано.
О 22 годині 45 хвилин росіяни нанесли удар по Салтівському районі, влучання по дев'ятиповерховому житловому будинку між третім і четвертим поверхом. Внаслідок вибуху обвалилися фактично цілий під'їзд з шостого по перший поверх. Станом на 12 годину маємо 19 травмованих осіб. Зараз під завалами попередньо ще знаходяться декілька людей, вони видають звуки. І ще, ймовірно, дві особи є загиблими. Зараз під завалами видніються частини тіл, але жодного ознаків життя, і до того ж вони під дуже сильними завалами. Зараз продовжуються аварійно-рятувальні роботи. Щодо травмованих, то У нас 4 особи в тяжкому стані. Щойно дістали хлопчика з-під завалів, він в тяжкому стані, з переломами, забоями. Зараз його направлять до медичного закладу. Також маємо 4 особи в стані середньої тяжкості, інші з пораненнями, але менш серйозними. Кількість травмованих буде збільшуватись в будь-якому випадку, оскільки тут дуже велика кількість людей мешкала в цьому будинку і дуже щільна цивільна забудова. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України порушення законів та звичаїв війни. Зараз продовжується розбір завалів, встановлення точної кількості травмованих. Також щодо озброєння, то ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ з ОМПК. Запуск був здійснено з населеного пункту Строїтель Білгородської області. Продовжується встановлення точного типу боєприпасу.
Коридор, коридор!